Такі маневри делаю. Так, мені ця брусчаточка нравится. Ви не проти, я по ній проїду. Людей мало. Не буду нікому заважати. Вообще так ідеально по ній їхати. Так що на слідуючій неділі, якщо буде гарна погода, два маршрутика в нас. Давайте на свадьбу подивимося, дивіться. Ідуть бухелить. Да, всі такі модні, гарні. Ладно, давайте обійдемо. Кстати, тут возле церквушки туалет на вулиці. Ну, він може бути закритий. Ми раніше, як сюди іноді ходили, там свічку за Царство Небесне поставити там или ще щось. Коротше, заходили. Він работав, той туалет. Не знаю, як зараз може закритий. Один біля альтанки, ну, біля монастиря чи церкви туалет. Один отут, що я вам кажу, біля цієї церквушки. Один отут злівору, ліворуч, напротив краєзнавчого музею, музея туалет. Один в Златомісті туалет. І один в ЦУМі на второму етажі. Ну, кажуть, там охранник спрашує, куди ви. Якщо сказати в туалет, то він не впустить. Ну там ще кафе на першому етажі і теж там туалет прямо при вході. Дружок кому приспіче. Так, давайте. Коль ми тут. Так, походу оцей фонтан должны включити.
Вот этот фонтан должны включить. Один в центрі, один напротив Краєведческого. Хоча його тут треба ремонтувати, я не знаю, як його можна включати. Він роздовбаний. І оце хочуть лям гривень пустити на, як правильно сказати, на реконструкцію. Да, вони в плачевному состоянии. Наверно, походу його не включать. Що то він страшно виглядає. О, ми сакури застаємо, люди. Вони ще цвітуть. Вроде от эти сакури японці нам подарили. Прикиньте. Де вам стать на мене? Паркінг, поняли, ніфіга собі для вело. Чи це магнолії? Я щось не поняв. Щось я вообще не шарю. Напишіть, це сакури чи це магнолії. Та ні, сакури ж. Щось я, навірно, не доспав чи переспав. Так, нам треба ж в той парк ще заскочити. Ой, от это я ботанік ще тут. Та й географ. Що значить на двойки в школі учиться, да? Вулиць не знаю. <laughs> Дерев не знаю. Та ні, ну сакури ж. В новостях дивився, якраз їх показував. А от этот должен фонтан вроде включитися. Ну тоже. Ну цей получше, да? Цей краще виглядає. Сьогодні реально, може, буде мене погано чуть, бо щось я так тихо балакаю. Да, тут посидіть можна, конечно, отдохнуть, побалдеть. Та ні, магнолії, по ідеї ж уже цвіли. В аграрній академії там.
Вон нюхають прям. Так, куди не... Ладно, чую. Все, побачили? А я думав, ми не застанемо їх. Бачите. Застали. Так летить. Людей небагато, можна чуть-чуть по тротуарах поїздити, да? Так, чуть-чуть. Чуток. Чута. Чуточку. По каменке просто хреново. Ду-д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 у. Ду-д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 у. Я знаю, що мене повинні пропустити. Хоча вони нехотя притормажують, но... Так, а ну щас. Що тут у нас може? Час і дві хвилини.
Сейчас надо буде отключиться и опять включиться. На всякий пожарный. Хоча воно і так частями. Через дві хвилини буде, кажись, п'ять частин. Час і дві хвилини. Це буде п'ять частин по дванадцять сорок вісім. Ой. Навіщо я сюди виїхав? Може, який трясу? Не хочу трястись. Так. Що, чухнем через этот? Через переход ще до одного фонтанчика. Так, побачимося в слідуючих серіях.